Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду за гроші». Будемо говорити прямо зараз з Русланом Осипенко. Я вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю, пане Геннадію.
Піастри, гульдени, доляри, <laughs> діна. Це наша тема.
Підрахунок чужих грошей пішов. Трошки свої порахуємо, потім чужі.
Пішов. Ні-ні-ні, бо я вирішив спочатку <laughs> давайте чужі. Чужі рахувати завжди приємніше.
Чужі? Ну, добре, давайте.
Поїхали з чужих. Слухайте, так, що мене тут зацікавило? Ні, ну давайте почнемо з основного. Тут я хочу все ж таки розібратися. Намагаючись зрозуміти це польське питання, я там почув цікаву суму про 140 мільярдів. Оп, сплила така сумочка, 140 мільярдів, які начебто Польщі. Ну, я так розумію, там не тільки на фермерів, це на якусь комплексну історію. Але от мене цікавить, слухайте, така історія. От побачив я ці забастовки в Брюсселі. Брюсселю, так воно потужно, слухайте, фермери щось відстоюють. Що, проти чого? Проти якої там європейської політики? Давайте будемо розбиратися. Ну ми ж якось крокуємо у Європу. <laughs> Тобто десь теоретично через якийсь час я розумію, що наші фермери також можуть приєднатися ось до якої. Ну, після війни, там все зрозуміло, але все одно, давайте зрозуміємо, проти якої там політики Європейського Союзу вони всі оце страйкують.
Ну, дивіться, це закон про спільну сільськогосподарську політику, який був розроблений у грудні 2021 року і вступив в силу 1 січня 2023 року.
Угу.
Там 10 основних цілей. Серед цих 10 цілей я виділив ті, які безпосередньо довкола яких турбуються, скажімо так,
Оп. Так, втрачається зв'язочок, давайте з'єднаємося заново. Є.
підвищення конкурентоспроможності сільського господарства в Європі, дії щодо зміни клімату, турбота про навколишнє середовище, збереження ландшафту і біорізноманіття, підвищення якості їжі. Все це потребує коштів. Вам вводять додаткові заборони, наприклад, на використання хімікатів. Ну, це вже наслідки, я відповідаю, що тими хімікатами не можна, наприклад, користуватися, тому що буде якість продукту з цих зернових, скажімо, гірше.
Угу.
Збереження довкілля. Ви маєте залишати під паром там частину земель, наприклад, для того, щоб розумно використовувати, ефективно використовувати частину земель. Коли ви сіяли там, наприклад, 2 гектари, вам кажуть, 1 гектар під пар, 1 гектар ви можете використовувати. І все оце зменшує прибутки представників аграрного сектору Європи, і вони вимагають більших дотацій, тому що система побудована в Європі дотаційна. І оці протести, вони проти цієї політики, тому що вони змушують більше витрачатися, переходячи от на нову політику аграрну, витрачатися аграріїв, і при цьому вони не бачать збільшення дотацій, вони вимагають дотацій.
Угу.
А в Європі зараз рецесія. У основні донори, та ж Німеччина, та ж Франція, вони менше вносять, тому що у них рецесія. Вони свої заводи зараз закривають, там, наприклад, німці закривають хімічні заводи, БАСФ корпорації, там алюмінієві заводи, тому що енергетика дорога стала, вони перейшли з дешевих російських енергоносіїв на американський газ, на той самий скраплений там з Близького Сходу, і це все дорожче. І вони не можуть вносити той солідарний бюджет достатньо коштів для того, щоб перекривати вже грошима, заливати оці проблеми. І оцей розрив, фактично, він приводить до цих демонстрацій, що нова політика, яка вимагала нових коштів, вона не отримала ці нові кошти, і фермери протестують проти неї. До речі, польські фермери протестують проти політики, яку розробляв польський комісар, який представлений Європейській комісії, і він подавав цю реформу сільського господарства. Так, це для додавання, <laughs> скажімо так.
Угу. Слухайте, а то складається таке враження, що Україна ще не вступила в Європейський Союз, а вже обвалює європейську економіку. Розумієте, от таке враження складається. Але я так розумію, це не так.
Ні, це не так. Це поляки просто зробили нас винними. Насправді, дивіться, якщо подивитися по збіжжю, яке йде в Польщу, от, по-перше, у нас збіжжя йде транзитом через Польщу.
Угу.
Домовилися після блокування, значить, цих перевізників, домовилися, що все збіжжя йде на порти, Гданськ, Гдиня, отуди наверх, і їде в Європу і в Африку за своїми маршрутами, значить, хто там замовив це зерно.
Угу.
В Польщі вже нічого не лишається. Це перший момент. Все йде транзитом. По другий момент, всього 5% від нашого загального експорту йде через оці маршрути.
Угу.
5%. Третій момент. З Росії і з Білорусі йдуть потоки збіжжя, які набагато більші, ніж українські.
Так. А не знають про них поляки.
Наприклад,
А я от учора дивився з цього страйку відосик, і там в них питають, а ви в курсі, що з Білорусі їде, там з Російської Федерації? А вони кажуть, та ні, я що, я в цьому не розбираюся.
от. Це говорить про те, що це політичне замовлення, і зробили винною Україну для того, щоб пересварити поляків і українців, щоб українці відреагували, тому що включилася туди партія «Конфедерація». Вона використовує оці протести проти цієї реформи, що Брюссель прийняв.
Mm.
Вона її спрямувала, каналізувала проти України. Фактично, блокування кордону, блокування критичної інфраструктури, туди почали рухатися взагалі до кордону з Балтійськими країнами, а там Сувальський коридор, про те, що Росія там казала, що буде захищати і все таке інше, що це важливо для неї.
Mm. Mm.
От, це чиста політична провокація, де зробили винною Україну. При тому Україна тут взагалі, ну, ніяким боком не винна взагалі, тому що я кажу, що транзитом проходять Наше збіжжя. А от цибуля, наприклад, імпорт цибулі з Росії третє місце, щоб ви розуміли, займає. Тобто російська цибуля на ринку Польщі третє місце. І багато по іншим позиціям, там томати, наприклад. Натомість, при тому домовленості політиків є, які займають.
Слухайте, я от не можу, пане Руслан, не можу зрозуміти. Ну, слухайте, що в Польщі, я не знаю, це ж не Північний полюс. Що, цибулю там не можуть якось з нею впоратися?
Ну, а як вам комбінація завезення з північної території, Росія є північчю, завозить помідори, натомість бере польські яблука.
Теплиці. Ну.
Обмін. А тому що хтось з політиків сидить на польських яблуках, і йому потрібен великий ринок збуту, і він згоден брати в обмін якісь там томати росіянами вирощені, натомість, щоб яблука пішли на російський ринок.
Ага.
І про це ніхто не говорить. Розумієте, що вони такі обміни.
Це, слухайте, це в них сок добрий там в Росії є. Це він з польських яблук, я так розумію, робиться.
Ну, мабуть.
Ну, умовно кажучи. Ну, не знаю, що вам сказати. Про цю історію. Єдине, що давайте от закінчимо це питання. Там я вчув про повне закриття кордонів, ембарго на всю продукцію. А кому воно нашкодить більше? Нам чи Польщі? От це питання.
Полякам. Вони більше на 1,5 мільярда євро постачають на наш ринок своїх товарів. Воно вдарить і по нам, і по них, але по них більше.
Ага, окей, зрозуміло. Так, наступна історія, я з нею вже десь тиждень розбираюся, там з усіх боків. Цікава ваша думка. Тут почув про таємний, це як, трохи конспірології і економіки. Таємний план Російської Федерації, ну, слухайте, Федерації Китая, БРІКС і от цієї всієї групи людей. Що, про який план? План такий: зібрати всіх, у кого є там родовища золоті, і зробити так, щоб Велика Британія більше не впливала на ціну на золото. Я не знаю, як вони... Ух ти, я взагалі не бачу, як без силових якихось заходів вирішувати це питання. Бо, ну, слухайте, я не думаю, що Британія так просто віддасть свої всі золоті копалини. Але мені цікава ваша думка. Слухайте, чи дійсно таке можливо, що вони можуть зібратися і якось там впливати на цю ось ціну на золото? Не знаю, що це, аналог ОПЕК+? Що це таке?
Да, я думаю, що приблизно те саме, що вони хочуть регулювання на газ і нафтопродукти, оці ОПЕКи, там ОПЕКи плюс, те саме хочуть по золоту зробити. Але перше, золото – це як резервна валюта на кризові періоди. Ну, так розглядають її банкіри.
Ага.
Вона не працююча, золото – це не працююча одиниця в динамічній економіці, яка розвивається. Долар ще ніхто не відмінив. Поки буде домінувати долар, золото його не замінить.
Угу.
Воно не є такою одиницею обміну. Це резерви тримають на критичну ситуацію, коли знеціниться долар, там рухне система, Ця долару розрахунків, які визнають там валютою міжнародною. Ну, давайте подивимося, хто найбільші виробники і чи вдасться їм зробити це.
Давайте.
Значить, Китай займає 13% світового ринку, це багато. Але в першу п'ятірку разом з Китаєм входять і Австралія, і Сполучені Штати, і Канада, а вони в протилежному таборі знаходяться.
Мгм.
Ну, там і Росія, КНР, Росія перші два місця ділять, а третє, четверте, п'яте ділять якраз з західного блоку, як я сказав, Канада, Сполучені Штати і Австралія.
Мгм.
Тому підібрати під себе, ну, все виробництво золота і впливати на ціни однозначно не вийде. Треба буде домовлятися з представниками Заходу, які видобувають також багато. От перша п'ятірка видобуває 44% всього золота, що в світі видобувається. От вони головні.
Мгм.
А в цій п'ятірки 3 на 2 розділилися. Китай і Росія проти от тієї трійки Сполучені Штати, Канада і Австралія. Тому, ну, не вийде однозначно у них провести свою...
Не вийде.
Ні, не вийде.
Я також так думаю. Ну або закінчиться все погано, я ще раз кажу, там, що ніхто не буде віддавати йому цю історію. Там, коли я згадую Другу світову війну, коли пішла історія про гроші, там і всю цю історію одразу там і Сполучені Штати. Ну, Британія одразу все це зрозуміла, всю цю ситуацію. Там і все це кінчилось.
Ну, я вам приведу один приклад по Бріксу. Пам'ятаєте останній саміт, коли Китай там провів 5 своїх фоловерів, приєднав до Бріксу, продемонстрував Заходу, що тепер вони там така потужна, надпотужна організація економічна, яка, значить, за потенціалом економічним і фінансовим фактично G7 переважає.
Ага.
От, але вони не змогли домовитися про єдину валюту в рамках навіть БРІКС торгівлі. Китай запропонував свій юань, а ніхто не готовий відмовлятися від долара і переходити на юань.
Мгм.
І все. От те саме буде з золотом. Навіть Китай, який домінує в БРІКСі, посунув Росію, не змогли домовитись, тому що там є Індія, яка завжди має свою думку, відміну від Китаю, і конкурує з Китаєм, і не хотіла б, наприклад, користуватися китайськими юанями.
Мгм. Мгм. Тим більше у них зараз підйом, я бачу, і трохи. І є великі перспективи. Ну, я не знаю, чим закінчиться вся ця історія, але є.
Так, американці в стратегії своєї конкуренції і стримування Китаю розглядають Індію як балансир Китаю. Вони зараз туди зальють і інвестиції, і передадуть технології. Це буде новий збиральний цех, яким був Китай от в 80-х роках, зараз Індію будуть робити. І вони ж намагалися провести новий шовковий шлях від Індії до Європи. І тому якраз Іран, який входить в блок китайський, започаткував цю війну проти Ізраїля для того, щоб не дати реалізувати оцей геостратегічний проект, щоб в Індії вироблялося цим шляхом через Близький Схід в Південну Європу доставлялися товари, і цей шлях конкурував би з шовковим шляхом китайським.
Мгм.
Угу. Ну, з одного боку, я вірю в цю історію, з іншого боку, я так багато бачив програм про Індію, відосиків, де там. Ну, вона не однорідна. Вона з одного боку там дійсно показують босі люди, там корови навколо, ну така велике село.
Абсолютно.
Ну, а з іншого боку, ні, там є райони і цілі дістрикти, вони схожі на Каліфорнію. Слухайте, Бангалор, у них там є такий Бангалор в Індії, це, щоб всі уявляли, це Силіконова долина в самій Індії. Там взагалі там дуже класно, там загальна середня температура на рік, от вона стала там десь 25-26 градусів, уявляєте, таке рівне плато, там немає ніяких землетрусів, там взагалі <laughs> все добре і не потрібно вмирати, як у тій пісні. От, але це так. Слухайте, так, наступна історія. Тут спочатку новину вам скажу. Джейсон Хуан. Я не знаю, знаєте, ви не знаєте, хто це такий? Це голова компанії Nvidia. Голова компанії Nvidia, одна з компаній, яких дуже-дуже заробила на цих всіх майнінгах, бо вони продають відеокарти. Там от у них був бумчик.
Угу.
Слухайте, що він сказав? Цікаву таку історію, це така новина, що слухайте, не потрібно вже навіть вчити своїх дітей програмуванню. Це буде не потрібно, і програмуванням буде займатися виключно штучний інтелект.
Штучний інтелект, так.
Так, таке він сказав. Не знаю, ну що, ну я вбачаю, ну так чи інакше, якийсь період буде адаптації, там постійно потрібні будуть оператори, які будуть контролювати, мені здається, які от ці процеси. Без людей зовсім не обійдеться. Це така новина, а інша, от про яку ми поговоримо, цікаво. Слухайте, компанія Apple скасувала свій проєкт електрокарів. Там от я бачив навіть концепт, ну, думав, що вони зайдуть на ринок, але ось вони згорнули ці всі історії. Чому? Слухайте, це неперспективна технологія оця електрокарів, чи домовилися з гравцями? І таке може.
Я думаю, там комплекс причин, і вони різнонаправлені. Дивіться, з одного боку, перше, по природним копалинам, які є основою електричних оцих акумуляторів, вони знаходяться в Китаї. Китай і Сполучені Штати Америки, вони конкурують, і причому використовують це як козирі один проти одного. Китай каже, якщо ви будете тиснути економічно, ми не дамо там той самий літій, там кобальт, інші ресурси, які переважно у нас зосереджені і призначені для нової економіки, оці електричних автомобілів, не будемо давати чи обмежимо поставки цих товарів. Натомість Сполучені Штати технологічно стримують Китай, не даючи їм чіпи для виробництва своїх там автомобілів. Одна причина, що світ втратив оцю глобальну систему, де всі з усіма торгували, всі ланцюги вибудовували там логістичні і виробничі. Зараз розділилися на табори, є регіоналізація, нема глобалізації, регіоналізація. Одна причина. Друга причина – те, що Немає достатньої інфраструктури оцих станцій підзарядних, плюс технологія швидкої зарядки, вона настільки розроблена, що ви приїхали там, каву попили і за 5 хвилин заправили ваші батареї.
Угу. Угу.
Ну, намагаються там замінити, скажімо так, зробити станції, де ви свої зняли, а якісь там на прокат взяли, поставили і поїхали.
Угу.
Але це не технологічно, це екстенсивний, не інтенсивний, а екстенсивний спосіб вирішення проблеми. Тому є проблеми по заряджанню, технологічні проблеми, плюс інфраструктура. Не всюди ви заїдете на цьому електроавтомобілі, тому що
Так. Давай.
заряд. Потім екологічність. Насправді, коли з'ясували, що скільки буде їздити автомобілів і всі будуть з цими акумуляторами, це ж токсичні, токсичні речі. Це потрібна ціла промисловість, щоб переробляти, утилізувати ці акумулятори, які будуть виходити із ладу.
М.
Ще один момент. Плюс експлуатація оцих електроавтомобілів продемонструвала великим виробникам автомобілів, що люди, ну, не так активно купують електромобілі. Впали за останні роки. Подивіться показники продажів електромобілів.
М.
За останні 2 роки впали. І тому повертаються деякі великі виробники, навіть японські, до вироблення цих ДВЗ, двигунів внутрішнього згорання електричних, або переходять на нову технологію там водневих двигунів, тому що вони вважають, що електрична технологія – це як проміжна така технологія, і вкладатися в неї, розбудовувати інфраструктуру станції, оце все не потрібно.
Мгм.
Краще вже,
Слухайте, цікаво, ваша думка. Ну от двигун, а це от як авто, яке їздить, це ж маленька водородна бомба. Чи ні? Чи там якось інакше?
ну, виходить так, ну, я думаю, що вони там технологію якусь придумають також, вона буде <laughs> більш безпечна, щоб їздити на цьому. Ну, на газу також небезпечно їздити. Подивіться, як підриваються автомобілі, якщо обладнання там несправне, на скрапленому газі.
Ні, ну ви не порівнюєте водородні.
Вони як факел згорають там інколи просто, ну, жах.
Ну це як от розумієте, це факели, але якось зона ураження така. А тут уявляєте собі аварію там в Манхеттені, дві водородні вибухівки.
Ну, да.
Ну це, ну слухайте, ну півміста немає. Я так трохи.
Ну, так, є така небезпека.
Слухайте, цікаво, а що, а колайдер ще не подарував світу ніяких там темних матерій, там нейтринних батарейок, такої історії? Я щось таке за нейтринну цю історію чув, але мені здається, що це якийсь скам. Хтось просто свої акції підіймає на цьому, на біржі за рахунок ось цих всіх балаканин. Що ніякої поки історії такої не маємо, я так розумію.
Ну, кажуть, що ще Тесла знайшов джерело, яке безкінечне джерело енергії, але йому не дали втілити в це, тому що обвалилась би вся промисловість, яка у той час, тогочасна промисловість.
Ну, там про ефір була, я пам'ятаю, мова.
Так.
Про ефір, пам'ятаєте?
І електрику передавати на відстані без проводів, там і вічний двигун, який він фактично запропонував.
Угу.
Ну, тому це все за така таємниця, знаєте, за сімома печатями, яку пересічним людям не скажуть, тому що від цього залежать прибутки великих корпорацій, які фактично і впливають на всю політику і на наше життя пересічних громадян.
Угу. Shell. Угу.
Тому я думаю, що ще не прийшов час, щоб відкрили ці джерела, але напрацювання є, воно з'являється в відкритих засобах масової інформації, час від часу говорять про це, що є такі напрацювання.
Угу. А охороняє цю таємницю Цербер із трьома головами. Там Shell, American Petroleum, <laughs> і хто там, я не знаю, ЮКОС.
Ну, щось таке. І BP.
Отака. І BP, та. Ну так чи інакше. Ну це погано. Слухайте, окей, поїхали до нашої історії. Є гривня, ну ми вже багато про це спілкувалися, але нещодавно я згадав, слухайте, ну я от через свою діяльність професійну, я бував у всіх регіонах нашої країни. От усі, от ви дивитеся на мапу, якщо подивитися, я бував і не тільки в містах, а я бував в селах, в маленьких містечках, в маленьких зовсім населених пунктах. І я бачив, як живуть люди, я заходив в ці хати, я заходив в кожну крамницю, я бачив, що більше я ще вимушений був спілкуватися і вирішувати якісь питання на місцевості. І що я вам скажу? Слухайте, таке питання, як ця гривня буде працювати у зв'язці з зошитом у ПГТ та маленьких ось місцях? Розумієте, про що? Зошит, на який записують, так, мені до заробітної плати там 2 кіло сала, там кіло цукру і там ще і такий боржомі, і пачку цигарок. Як воно буде з є-гривнею <laughs> корелювати?
Ну, будуть дві паралельні системи. Система одна з зошитом, скажімо так, із записами, хто скільки винний, там, і інша система от в містах, яка буде розповсюджена з цими електронними грошима. Ну, я розумію намагання Національного банку перевести на електронні гроші всіх. Це легше контролюється, менші витрати, вам не потрібно друкувати кошти, ну, умовно кажучи, папіри, фарби не потрібні, да, і станки закуповувати там точні, прецизійні, які там друкують ці кошти.
Угу.
Це фактично повернення до трудоднів, тільки раніше в зошитах трудодень вам галочку ставили, да, а зараз вам віртуально в інтернеті намалюють, скільки ви заробили, і можете витратити цих грошей.
Угу.
Можете відкрити рахунок свій в електронних грошах там, і вам будуть цифрами малювати, скільки ви за місяць заробили.
Угу.
Так, в селі, безперечно, ну, по-перше, не всюди є, скажімо так, комп'ютеризація, да, не всюди є Wi-Fi, інтернет, Wi-Fi, ну, багато чого складових, які є там, наприклад, в містах.
Інтернет.
І тому я думаю, що будуть ці дві економіки, вони паралельно існувати, от, не, інколи перетинаючись, не завжди, але якийсь час будуть от йти паралельним курсом.
Мені от цікаво, який от час це може зайти, скільки там, 20, 50?
У нас консервативне суспільство. Я думаю, що цей час може розтягнутися на десятки років.
І я так ще так дивлюся, що під час самого шляху може все змінитися. А якщо суспільство не буде сприймати? Ну так чи інакше, є третій закон Ньютону. Сила дії дорівнює чому? Силі протидії. Ти ніяк ти не, от ти крутий, мути, там щось вигадує, якісь приблуди.
Протидії.
А у цю історію, я так розумію, поки ще ніяк не обійшли. Ну ніяк. Не побачили ми ніяких там вічних двигунів і всієї цієї історії. Окей, розібралися ми з цим питанням. Наступну, слухайте, новину, яку я побачив, це про, воно і про економіку, і про мобілізацію. Що тут кажуть, що у нас тут чоловіків в середньому віці 40+, їх більше в 3-4 рази, ніж інших. І кажуть, що якщо знижувати планку мобілізаційну до 20, то це от, воно і так криза, то це взагалі там вдарить по економіці і буде розвалювати її.
Так.
Давайте, бо цікаво, мені поговоримо, як, в який період, що, як це вплине.
Це може суттєво вплинути, тому що спрацює такий кумулятивний ефект. Дивіться, що означає 40+ сьогодні на фронті. 40+ – це фахівці високого рівня в будь-якій сфері, незалежно від того, звідки він прийшов там, чи він прийшов там теплотехнік, скажімо так, чи комп'ютерник якийсь прийшов. Це люди, які вже мають величезний досвід.
Угу.
Цей досвід вони мали передавати молоді, да, для того, щоб підприємство було стійким, скажімо так, на ринку, і оці знання, навички 40+ мають передавати 20+ оцим фахівцям.
Угу.
Якщо ж у випадку на фронті опиняться і 40+, і 20+, у вас підприємства просто стануть. І враховуючи те, що війни виграються в тилу, це шлях, скажімо, в нікуди.
Угу.
Треба шукати якийсь третій варіант для того, щоб найважливіші фахівці 40+ могли передавати якимсь фахівцям 20+ ці знання, і щоб ці фахівці росли і підтримували, скажімо, це підприємство, нас тримали на своїх плечах і робили його більш ефективним і прибутковим для того, щоб сплачувалися податки, для того, щоб можна було збільшувати бюджет, який у нас зменшується.
Угу. Угу. Угу.
Да, у нас був бюджет до війни там 200 мільярдів в 2021 році, а в 2022-му, коли війна почалася, 160. На відміну Польща, яка має населення там на третину чи наполовину менше, у неї 700 мільярдів. От, безперечно, 700 мільярдів податків можна зібрати більше при одній і тій самій системі в Україні, наприклад, і в Польщі.
Угу.
Да? Ви податків більше зберете, і у вас маневру більше, більш гнучка економіка. От, тому плюс до цього врахуйте, що виїхало там 6,7 мільйона осіб, які також не будуть платити податки і ніяк не будуть тримати на плечах українські підприємства. Вони будуть тримати на плечах там польські, чешські, словацькі і інші підприємства. І тому я кажу, що це буде кумулятивний ефект, який значною мірою вдарить по економіці.
України. Нам буде складно не тільки тримати рівень, ми можемо відкочуватися назад. А якщо економіка відкочується назад, ну про які перемоги можна на фронті казати?
Угу. Ну тут слухайте, ну то 6,7 ви кажете, я там от намагаюся зрозуміти, скільки ж дійсно там людей виїхало, скільки залишилося, там взагалі такі, я бачив цифри від 6 до 12. Ось така ситуація, від 6 до 12, по-перше.
Може бути і так.
А по-друге, слухайте,
А це зменшення бази оподаткування, це зменшення бази оподаткування настільки, уявляєте, ці люди споживали і ці люди платили податки, а тепер вони і не споживають у нас в країні, і не платять податки.
Угу.
І от настільки ми вже впали, скажімо так, економічно.
Угу. Йде час, і скільки дійсно людей ми з вами дізнатися можемо тільки двома шляхами. До речі, один з них – це от та сама є гривня. От дізнатися, скільки в тебе людей, можливо, і без перепису населення, якщо в тебе у кожного дійсно є інтернет, смартфон, і от ти робиш таку історію, там, ну, чи тестову, чи якось там примусову, але все, ти дійсно зрозумієш, бо там не може, от, замість тебе ніхто не зможе це зробити, ти сам потрібен зайти в свій цей кабінет, гаманець і користуватися. І так ти зможеш ідентифікувати, що о, є ця людина. Але слухайте, ми прийшли до того, що і не завжди, і не всюди є інтернет, тому і не, от, поки не буде перепису населення, ми з вами взагалі не зможемо осягнути цієї ось катастрофи, там, серед якої ми ходимо. Так чи інакше.
Так.
Так чи інакше. Дякую, пане Руслане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Прошу.
А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.